He is not a king.
Він не король, і йому слід припинити поводитися так, ніби він ним є. Таке можна побачити у Кім Чен Іна, у Путіна, у диктаторів по всьому світу,
Around the world.
слабких, які намагаються показати силу.
Strength.
Гевін Ньюсом, губернатор Каліфорнії, одного з найбагатших та найліберальніших штатів Америки, почав відкриту боротьбу за демократію проти трампівського авторитаризму.
Демократія зараз під атакою просто у нас на очах. Настав момент, якого ми всі боялися. Верховенство права поступилося правлінню однієї особи, правлінню Дона. Наші засновники не жили і не вмирали за те, щоби дожити до такого моменту. Настав час для всіх нас встати.
Далі про політика, якого вже зараз називають одним із головних претендентів на участь у президентських виборах 2028 року. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом давно дратує Дональда Трампа. Він відкрито протистоїть його політиці, не боїться критикувати, подає до суду і називає дії Трампа кроком до авторитаризму. Коли Трамп без згоди штату ввів Нацгвардію до Лос-Анджелеса під приводом заворушень, Ньюсом та очільниця міста Карен Бас публічно виступили проти.
Президент, який не хоче підкорятися жодному закону чи конституції, здійснює скоординовану атаку на американські традиції. Авторитарні режими починаються із переслідування тих, хто найменш здатний себе захистити. Але на цьому вони не зупиняться.
У відповідь Трамп заявив, що підтримав би арешт Ньюсома за перешкоджання федеральним зусиллям. І це не жарт. Він прямо сказав, що це було б чудово. Натомість губернатор заявив, що така риторика – це вже дорога в диктатуру. І додав, що неважливо, хто ти – демократ чи республіканець, такі заклики є небезпечними. Взагалі Ньюсом – це кістка в горлі Трампа. На початку цього року під час спалаху пожеж у Каліфорнії Трамп обвинувачував Ньюсома у жахливому управлінні, а також закликав його до відставки. Це лише частина затяжного багатолінійного конфлікту, що триває вже понад 5 років, з екологічних сутичок до судових баталій і персональних нападів. Хто ж такий цей Ньюсом, який точно не боїться Трампа? Гевін Ньюсом походить із політичної династії Каліфорнії. І доки його дід керував кампанією губернатора Пета Брауна, а батько висувався в Сенат, він ще юнаком захоплювався політикою та переглядав записи виступів Білла Клінтона. Зовсім не новинка, що після вдалого бізнесу люди йдуть у політику. Так сталося і з Ньюсомом. У 1992 році він відкрив винний магазин у Сан-Франциско, а згодом перетворив його на цілу мережу барів, виноробень, ресторанів і готелів. Коли прибуток сягнув мільйонів, Гевін перейшов на новий рівень. Обійняв посаду члена наглядової ради Сан-Франциско. Там і здобув політичну репутацію завдяки жорсткому підходу до ключової для міста проблеми бездомності. Але на цьому не зупинився, а навпаки став однією з найпрогресивніших політичних фігур свого часу. До прикладу, в лютому 2004 року, лише через місяць після обрання мером Сан-Франциско, Ньюсом дозволив видачу шлюбних ліцензій одностатевим парам.
Звісно, він зазнав критики, а 4 тисячі затверджених шлюбів визнали недійсними. Але згодом у 2015 році одностатеві шлюби легалізували на рівні країни. Особисті стосунки теж зробили Гевіна відомим. Ще у 2004 році Ньюсома та Кімберлі Гілфой називали новими Кеннеді на честь колишнього президента США Джона Кеннеді та його дружини Жаклін. Однак уже наступного року пара розлучилася. Сама Гілфой перевзулася в республіканку на телеканалі Fox News, а пізніше стала радницею Трампа і нареченою Трампа молодшого. Хоча до шлюбу так і не дійшло, але свекор відкупився від майже невістки посадою посла США в Греції. Але для Ньюсома на цьому інтриги не закінчилися. І вже у 2007-му він визнав роман із підлеглою та дружиною керівника його компанії Рубі Гібні. Пізніше скандал улігся, а наступного року політик одружився із режисеркою і акторкою Дженніфер Сібел. Свого часу, як мер, Ньюсом реалізовував прогресивні ініціативи, зокрема програму Healthy San Francisco, яка забезпечувала мешканцям міста доступ до загального медичного обслуговування. А в питаннях економіки він займав помірковану позицію, надавав податкові пільги для залучення бізнесу до міста та підтримував забудовницькі проекти. Як віце-губернатор Каліфорнії з 2011 року Ньюсом підтримав легалізацію лікувальної марихуани, що згодом було ухвалено в 2016 році, посилив контроль над зброєю та голосував за скасування смертної кари. А от після 8 років віце-губернаторства у 2019 році нарешті зайняв найвищу посаду штату. Тоді ж ухвалив низку реформаторських законів від доступу до медикаментозних абортів у коледжах до заборони куріння в парках і на пляжах. Каліфорнійська прогресивна політика не давала спокою Білому дому. А влада штату подала понад 120 позовів проти адміністрації Трампа за його перший термін. Ньюсом критикував план будівництва стіни на кордоні з Мексикою, назвавши це національною ганьбою. А також реагував на спроби скасувати жорсткі екостандарти для авто та зміни у водопостачанні, які шкодять екології штату. І ось відправною точкою ескалації конфлікту стали нещодавні протести у Каліфорнії проти імміграційних рейдів, у відповідь на які Трамп відправив Нацгвардію і морпіхів до Лос-Анджелеса. При цьому президент діяв незаконно, без дозволу губернатора. Тож згодом федеральний суд постановив повернути контроль над Нацгвардією Каліфорнії Ньюсому. Певно, Трамп діяв цього разу радикальніше, бо виніс урок із раніше невдалого досвіду. Адже схожа ситуація була у 2015 році. Тоді смерть жінки від руки нелегального мігранта в Сан-Франциско стала для президента США приводом до вимог звести стіну на кордоні. Але відтоді, окрім критики цієї ідеї, Каліфорнія ухвалила закон, що робить штат притулком. Це дозволяє місцевій владі не ділитися даними про нелегальних мігрантів із федеральними службами. Серед населення такий підхід зменшує страх депортації, допомагає зберегти родини та заохочує звернення по допомогу.
Але критики кажуть про загрозу безпеці та перевантаження ресурсів штату. У 2019-му Ньюсом скоротив присутність Нацгвардії на кордоні, назвавши кризу вигаданою, та разом із 15 іншими губернаторами подав позов проти оголошення Трампом надзвичайного стану. Однак пізніше Ньюсом діяв помірковано та згодом все ж таки збільшив кількість гвардійців на кордоні для боротьби з наркотрафіком. У свою чергу Трамп не нехтував критикою каліфорнійця. У січні 19-го президент США погрожував припинити допомогу штату через погане управління лісами і спершу відмовив Каліфорнії у надзвичайному статусі під час масштабних пожеж. Однак після дзвінка Ньюсома рішення змінив, хоча розмова не обійшлась без взаємних звинувачень у хаосі з лісами в сторону губернатора та у бездіяльності щодо клімату у сторону Трампа. Цей закид Ньюсома був не безпідставним, адже президент США неодноразово атакував екологічну політику штату, зокрема право встановлювати власні стандарти викидів для авто. Він погрожував забрати фінансування автошляхів, назвавши стан повітря в Каліфорнії лише хронічною проблемою. Згодом, попри напружені відносини, у часи пандемії COVID-19 обидва політики іноді публічно хвалили одне одного. Щоправда, недовго. Каліфорнія взагалі була першою в США, де губернатор запровадив жорсткий локдаун. Але вже восени 2020 року Ньюсома спіткала хвиля критики через його фото з вечірки без маски. Відтоді Ньюсом вперше, однак не востаннє, зіштовхується зі спробою усунення з посади. Тоді частина виборців, підбурена республіканськими закликами, висловила невдоволення політикою штату стосовно імміграції, бездомності та смертної кари. Але зрештою Ньюсом лишився губернатором, здобувши підтримку у 62%. Хоча республіканці, включно з Трампом, традиційно назвали результати сфальсифікованими. Звісно, що губернаторство давалося Ньюсому не без проблем. У 2023 році рівень злочинності в Каліфорнії зріс порівняно з національними показниками. Проте знову знизився вже наступного року. У 24-му кількість бездомних у штаті досягла рекордного рівня, а в 25-му Каліфорнію назвали найдорожчим штатом для життя. Останнім фактом дуже легко маніпулювати, особливо випускаючи з виду те, що за керівництва Ньюсома економіка Каліфорнії обігнала економіку Японії. За даними МВФ, ВВП Каліфорнії за минулий рік досяг 4 трильйонів 100 мільярдів доларів, перевищивши Японію з 4 трильйонами 1 мільярдом доларів. Тобто окремий штат США став четвертою за величиною світовою економічною силою після США в цілому, Китаю та Німеччини. Тому, коли Трамп запровадив тарифи, Гевін Ньюсом виступив проти, адже Каліфорнії справді є що втрачати. Цей штат має найбільшу частку сільськогосподарського виробництва в США, а також є домом для провідних технологічних інновацій, центром світової індустрії розваг та двох найбільших морських портів країни.
Каліфорнія не просто йде в ногу зі світом, ми встановлюємо темп. Хоча ми святкуємо цей успіх, ми визнаємо, що нашому прогресу загрожує безрозсудна тарифна політика нинішньої федеральної адміністрації. Каліфорнійська економіка підтримує націю, і її потрібно захищати.
До того ж, ефективність війшла в моду не лише у Вашингтоні. Ньюсом свого часу змагався з департаментом урядової ефективності, раніше очолюваним Маском. Підходи, які використовував губернатор, далеко відрізнялися від політики Догі, який скорочував витрати за рахунок закривання агентств, програм та звільнення працівників.
This is a president who in just over 140 days has fired government watchdogs that could hold him accountable for corruption and fraud.
Цей президент менш ніж за 140 днів звільнив урядових інспекторів, які могли б притягнути його до відповідальності за корупцію та шахрайство. Він розв'язав війну проти культури, історії, науки та самого знання.
He's declared a war on culture, on history, on science, on knowledge.
Натомість за 6 років керівництва Ньюсом системно розширював функції уряду, запроваджував прогресивні ініціативи, створював нові відомства та розширював державні послуги. За Ньюсома уряд Каліфорнії досяг історичного максимуму. Фінансовий департамент штату відзначає, штат Каліфорнії складає 11,1 держслужбовця на кожну тисячу жителів. Це рекорд за останні півстоліття. От вам ще одне свідчення того, як світогляд Ньюсома контрастує з баченням Трампа і його команди, які вважають уряд тягарем та перешкодою для досягнення ідеологічних цілей. Тому республіканці продовжили чіплятися до Ньюсома. А наступним слабким місцем для політика стали масштабні лісові пожежі цьогоріч у січні у Лос-Анджелесі, внаслідок яких загинуло близько 30 людей, а збитки сягнули близько 131 мільярда доларів. Тоді Трамп, тільки вступивши на свій другий термін, відвідав Каліфорнію і погодився співпрацювати з Ньюсомом для подолання наслідків катастрофи. Однак їхні стосунки, які й і раніше були напруженими, швидко перетворилися на відкриту конфронтацію. Адже зовсім скоро президент США звинуватив губернатора у блокуванні подачі води на південь штату задля збереження виду риби, що, за словами Трампа, завадило гасінню пожеж. Ньюсом ці звинувачення відкинув, назвавши історію з декларацією про відновлення водопостачання вигадкою. Тим не менш, водна політика штату і надалі залишається предметом гострої боротьби між екологічними та політичними інтересами. Тоді ж губернатор Каліфорнії зіштовхнувся з вже другою петицією про усунення з посади. Вона була ініційована групою Saving California на чолі з політичним консультантом Ренді Ікономі, який є колишнім радником Роберта Кеннеді-молодшого, призначеного Трампом на посаду міністра охорони здоров'я. До того ж, це речник та організатор першої проваленої кампанії народного відкликання 2021 року. Претензії в петиції Ікономі повторюють слова Трампа: недостатня координація, затримка в реагуванні на пожежі та загалом занедбана кризова інфраструктура.
Цього разу ініціатори мають зібрати понад 1,3 мільйона підписів до 4 вересня, щоб усунути Ньюсома та запустити нові спеціальні вибори. Цьогоріч адміністрація Трампа пригрозила Каліфорнії судовим позовом і штрафами через правила, які дозволяють трансгендерам брати участь у спортивних змаганнях за їхньою гендерною ідентичністю. Ситуація набула розголосу після перемоги трансгендерної спортсменки Ебі Ернандес на чемпіонаті, коли штат дозволив ще одній учасниці ділити з нею перше місце. Ньюсом підтримав таку політику, попри те, що раніше казав у своєму подкасті, що це глибоко несправедливо. У цьому ж подкасті політик висвітлює ідеологічні моменти, в яких не згоден з власною партією, але водночас проводить розмови з гостями, включно з прихильниками МАГА Стівом Бенноном та Чарлі Кірком. Раніше Ньюсом неодноразово заявляв, що його інтерес до виборчих перегонів був нульовим, та підтримав кандидатуру Гарріс на виборах 24-го року. Але багато хто вже зробив на нього ставку. Та навіть сам Трамп проявляв зацікавленість в класичній для нього формі. Дав Гевіну прізвисько «Governor Newsome».
You know what I do whenever they talk about Gavin Newsom?
Це груба гра слів, яка передає зневагу і презирство Трампа. Загалом за всю історію Каліфорнія вже відправляла до Білого дому успішних, хоч і республіканців Ніксона та Рейгана. А Ньюсом і справді може стати першим лібералом зі штату, який виграє президентські вибори завдяки своїй конфронтації з Трампом. Адже масове невдоволення нинішнім президентом США зараз колосально знижує шанси республіканців відновити довіру виборців на наступних перегонах.